Рубрика «Назви футболістів за тридцять секунд». Філіп, я назву п'ять футболістів за тридцять секунд.
Я назву е, дев'ять.
А я назву одинадцять.
Ну, подивимось.
Мессі, Роналдо, Пеле, Кафу, е, Марадона, е, пф, е, Шовковський, е, Тимощук, значиться, Мілевський, Шевченко, Ребров і е, Джо Коул. Отак от, з Арсенала колись грав.
Е, Мессі, Роналдо, Кафу, Пеле, е, е, Шевченко, Зідан, Джо Кол. Е, в, в, м, ну, це як його.
Міша Лебіга грає?
Е, не дуже.
Угу. Пеп Гвардіола давай тоді.
Е, Пеп Гвардіола.
Так, треба сказати. Угу.
Е,
На, на руках, знаєш, такий фоткався з Лебігою цей іспанець? Який Шакі... Який з Шакірою?
да, да, оце от і він теж.
Оце який, який з Шакірою.
І він теж.
Да. Все.
Блін, що, скільки там? одинадцять було?
Не було.
Блін.